Доброго часу доби всім тим, хто переглядає це коротке відео або не коротке. Коротше говоря, користуючись випадком, я зроблю такий обзорчик поверхностний і внутрішній такого китайського повербанка. Даний повербанк на двадцять ампер часов, там батарея з Б М С-кою. Плюс в ньому є інвертор. А так він вмикається. Якщо потрібно двісті двадцять, включаємо двісті двадцять, там запускається плата інвертора. Якщо потрібно U S B-шка, там включається на U S B-шку. Якщо потрібно L E D, включається L E D. Зарядка, оці роз'єми, вони всі на одному проводі, не товстому. І туди пішли на плату інвертора і донизу два товстих напроти вентилятора йде на саму Б М С-ку самого акумулятора. Ці розетки, вони йдуть парами, туди приходять на два роз'єми, але вони там вроді би спарені. Ззаді вже мною вмонтований отакий хороший роз'єм, быстросъём високоточний, хорошими двойними проводками. А тут вентилятор. Зараз я поставлю на паузу, покажу, що всередині. Добавлю от тисячу шістдесят шість юаней. Можу сказати коротко. Із-за того, що був спіх, обійшлося десь чотири з половиною тисячі гривень. Сама оця, оця така, такий семикілограмовий повербанк. Тут нолік треба стерти. Китай, що ти скажеш? Просто нолік дописали двісті вместо ста двадцяти. Або ця коробка, вона йде універсальна, і це в неї максимум двісті ампер часов, там є місце. Хоча, може, типа такий непрямий обман. І доставка обійшлася із-за того, що літаком, із-за того, що блекаути і так далі і тому подібне, обійшлась більше, ніж повербанк або десь так само. Можна було здешевити в два рази. Но за швидкість потрібно. І так, продовжаємо разбор. Вот там получается десять амперна, десять, десять, два це раз, десять, десять, два, десять, десять, три. Получается двадцять, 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 плюс три, плюс Б М С. Б М С реально працює. Далі ми пішли сюди на плату інвертора. Тут Стандартні такі є платки. Іменно такої я не знайшов. Но схожі з цією мікросхемою. Вона там S Q тридцять п'ять двадцять п'ять, по-моєму. Зараз скажу точно. тридцять п'ять двадцять п'ять. Так. От є там. В принципі, тут все стабільно і стандартно. Тут от для цієї платки управління береться дванадцять вольт, від це підходить плюс-мінус, плюс от через це йде команда на включення генерації. І от тут є от аут, воно відслідковує. Реально процент міряє правильно, но от вольтаж странно так, дванадцять і шість, потім доходить до рубежа до одинадцять і шість і воно різко раз на одинадцять і шість. Ну, ця платка управління, я не зміг знайти її на просторах інтернетах, ні по маркировці, ні по фотографії. Ну то таке. Коротше говоря, тут з дванадцяти робимо двома плечами двісті двадцять, потім платка чистого синуса. Тут реально чистий синус, я реально включав асинхроніки, циркулі прекрасно. Ну, одне от скажу, що цей трансформатор більше нагрівається, чим оці транзистори виходні. Но коли я був пробував ватт триста, нагружав феном, то реально получалося, спрацьовував вентилятор, значить вони все-таки гріються. Ну, в принципі, не знаю, що тут ще є такого цікавого. З цієї платки управління йде на L E D, йде на U S B. Оті, видно, роз'єми всі дванадцятивольтові, де зарядка і буцім виход в спарені. Я не довіряю, ну, як можна, наприклад, парувати акумулятори ще й різних типів через отакі тоненькі проводочки. Це реально максимум шість-п'ять ампер. Так само ці розетки я говорив, але я на платі дивився, вони в одне місце приходять, то есть толку з того мало виходить. Тут все теж на виході. Це для фільтрації, це теж. Ну там, коротше, в інтернеті є схеми. Я собі буду теж пробувати робити чистий синус. Ну це вже інша історія. Ну, в принципі, я планую на YouTube виложити відео, як я робив оцей розйом, для чого я робив, щоб швидко заряджати і парувати з свинцьовим чи з гелєвим акумулятором. А це потім просто добавлю, якщо комусь буде цікаво, що в повербанку такому китайському, де от реально ще можна доложити в будущому і отримати, може, і ту цифру, яку вони на кришці замаркірували. На платі пише п'ятсот ватт. Я знаходив таку плату.
В неті вони є, без проблем. На Taobao там виходить е, сто з чимось юань, там гривень шістсот стоїмость плюс доставка. В принципі, все. Кому сподобалось, ставити лайк, підписка. Всім всього самого найкращого.